Міжнародна рейтингова агенція "Мудіз" знизила кредитний рейтинг двох провідних банків Франції. Оцінки погіршили тим фінустановам, які наразі є найбільшими власниками облігацій Греції. В агентстві пояснили, якщо Греція таки оголосить дефолт, показники банків різко впадуть. Утім, офіційний Париж цю інформацію спростовує.
Non, les Français ne doivent pas s'inquiéter.
Французьким громадянам немає про що хвилюватися.
Les banques françaises sont solides, les banques françaises sont solvables.
Фінустанови країни стабільні та можуть подбати про власну ліквідність на ринку.
Elles avaient réduit leur exposition à la dette grecque et il n'y a aucune inquiétude à avoir.
До того ж, вони вже давно усунули ризики, пов'язані з можливим дефолтом у Греції.
Рішення аналітиків "Мудіз" не пройшло непомітно повз європейський фондовий ринок. Провідні індекси регіону знову почали падати. Французький CAC просів на 1,3%, британський FTSE 100 на півпроцента, німецький DAX понизився на 1,2%. Провину за панічні настрої на біржі французький уряд поклав саме на аналітиків "Мудіз".
Les agences ont peur, visiblement.
Non, les agences, vous savez qu'il y a trois agences principales.
Рейтингові агентства хвилюються тільки про свій власний імідж, тому і знижують оцінки, але їх показники не відповідають реальній картині, натомість просто створюють хаос на фондових ринках.
L'une d'entre elles vient d'abaisser légèrement la notation de deux banques, ce qui la ramène, cette notation, à celle des deux autres agences.
А це вже виливається у негативні наслідки на глобальному рівні.
Donc pas d'inquiétude et encore une fois, redire, les banques françaises sont très solides.
Тож робіть висновки.
Тим часом фахівці стверджують, що Європа наближається до масштабної банківської кризи. Деякі аналітики навіть запевняють, якщо МВФ не стане вживати необхідних заходів зараз, потім робити це буде запізно. Нагадаємо, згідно з результатами внутрішнього дослідження МВФ, погіршення глобальної фінансової ситуації збільшило потребу європейських держав у кредитній допомозі на чверть.